Уже о 12-й годині на площі перед Полтавською міською радою яблуку немає де впасти. Через натовп людей автівка ледве рухається кільцем корпусного парку. Полтавці, які тут зібралися, обурені. Дехто навіть кається, що голосував за Мамая.
Я дуже каюся, що я голосувала за їх. Ну, здавалося, що люди порядні. Виявилось, помилилися.
Десятки дзвінків із Житомира, із Маріуполя, із Львова, із Чикаго, із Канберри, із Франкфурта. Оганьбилася Полтава на всю Україну, на весь світ своїм рішенням, яке вони прийняли проти кращих своїх синів, проти кращих своїх дітей, які гинуть на війні з російськими окупантами щодня.
Такими діями вони дають нашому ворогу Путіну маркер, що в Полтаву можна заходити, що російські війська тут будуть підтримані полтавцями, а це не є так.
Рішення Полтавської міської ради вже має відгук у столиці, заявляє.